За лічені дні Пасифік Палісейдс, заможний район на Тихоокеанському узбережжі, пожежа перетворила на згарище. На цьому тлі вибивається із картини вцілілий будинок Стіва Фостера. Коли надійшло повідомлення про евакуацію у вівторок, чоловік евакуював дружину та залишився захищати будинок разом із сином Колтоном.
I just know that if you leave your,
Я просто знаю, що якщо ти залишаєш свій дім, то шанси на те, що він вціліє, зменшуються. Тож я залишився, і ми боролися впродовж 22 годин разом із моїм сином.
I'm never going to let him fight something.
Я б ніколи не дозволив би батькові боротися з чимось подібним самому, що б він не говорив. Найстрашнішим моментом було те, що наш двір горів, пожежі були скрізь, на сусідських подвір'ях, на кожному схилі, і це було близько 6-7 вечора, і в темряві нам світили лише червоні відблиски пожеж з усіх боків, коли ми бігали по всіх будинках, до яких ми змогли дістатися.
Weiler's house, Foster house, Cone house, Caesar's house, fucking apocalypse.
Аби вогонь не дістався до сусіднього будинку Фостерів, батько із сином гасили будинки сусідів. Тримати вогонь на відстані допомагала модернізована протипожежна система та важкі шланги, які чоловіки носили то вгору, то вниз по ділянці.
but the whole Getty Museum,
Весь музей Гетті, вілла Гетті прямо за нами, і вогонь пройшов через неї до дерев за нашим будинком. Тож ми використали болгарку, перерізали паркан, викопали труби з водопроводу, приєднали шланги. У нас був нормальний міський тиск води в водопроводі. За допомогою драбин перелізли через стіну і боролися з вогнем на віллі Гетті, щоб він не дістався до нашого будинку. А потім почало горіти подвір'я всіх наших сусідів. Але ми загасили пожежу.
Стів розповідає, він спостерігав, як пожежникам просто не вистачає рук. Через потужний вітер люди заледве тримались на ногах. Втім, в тих умовах вони зробили все, що в їхніх силах. Тож Стів емоційно реагує на критику влади Лос-Анджелеса, яку звинувачують в неефективності.
fire really sort of
Пожежа спалахнула після того, як швидкість вітру досягла 75-100 миль на годину, і всі літаки та гелікоптери не можуть вести боротьбу за таких умов.
Єдність та кожен окремий внесок в такій ситуації має неоціненне значення, каже Локвуд Голмс. Він мешкає у сусідньому Малібу та допомагає друзям тримати зв'язок зі світом у Pacific Palisades. Цього разу привіз генератор та пальне.
Obviously, communication's key.
Очевидно, що комунікація – це головне. Наприклад, якщо у вас немає електрики і вишки мобільного зв'язку не працюють, ми користуємося Starlink для зв'язку, а також для того, аби мати можливість переглянути новини, дізнатися, в який бік дме вітер і що буде далі. Тобто всі ці маленькі речі важливі.
Пожежа не єдина небезпека. В порожній район через спалені гори пробираються мародери.
Guys yesterday come into our neighborhood on rented city scooter bikes, like e-bikes, with completely, totally empty backpacks.
Хлопці вчора приїхали в наш район на орендованих міських самокатах з абсолютно порожніми рюкзаками. Я пішов і викликав дорожній патруль.
I went and got the highway patrol that were at the bottom of Pacific Highway coastline, and they called the Lost Hills Sheriff Department, and less than a minute and a half, there were 12 Lost Hills.
І вони зателефонували в департамент шерифа. І менш ніж за півтори хвилини з'явилося 12 патрульних машин шерифа Лост Гілз і, можливо, 10 машин поліції Лос-Анджелеса, які проїжджали неподалік. Вони схопили тих трьох хлопців.
Наразі на вулиці, де мешкають Фостери, вціліло кілька будинків. Втім, пожежа знищила цілі квартали.
And the Ralph's is where we shop.
Магазин, де ми робимо покупки, зруйновано, і Starbucks зруйновано, і всі маленькі ресторани зруйновано.
Those are gone. Starbucks is gone.
Ми знаємо 60 людей у Палісейдс, будинки яких згоріли, і ми єдині, хто не втратив свою оселю.
We're the only ones that didn't.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».